День другий. Зробіть дзеркало своїм другом. Сьогодні ви почнете практикувати основні вправи для роботи із дзеркалом, навчаючись уважно дивитися на себе поза рамками своїх старих переконань. Це тільки другий день роботи із дзеркалом, і ви лише починаєте навчатися любити і обожнювати себе. Так тримати. Кожний день вашої роботи над новим напрямом думок про себе та про життя допоможе стерти старі негативні повідомлення, які ви так довго носили в собі. Незабаром ви будете частіше всміхатись, і вам буде легше дивитися у дзеркало. Скоро ви почнете відчувати, що афірмації – це правда. А зараз дістаньте люстерко або підійдіть до дзеркала у ванній. Просто розслабтесь і дихайте. Погляньте на себе в дзеркало. А потім, використовуючи власне ім'я, скажіть: «Ім'я? Я люблю тебе. Я дуже, дуже тебе люблю». Скажіть це ще раз і ще двічі. Я тебе люблю. Я дуже, дуже люблю тебе. Я тебе люблю. Я дуже, дуже тебе люблю. Як почуваєтесь? Можете чесно визнати, що дивно або по-дурному. Бо спершу справді здається, що це дивно і по-дурному. А може, вам важко буде це зробити. Якщо ви таке відчуваєте, усе гаразд. Любити себе безумовно – це щось таке, чого ви досі не робили. Дозвольте собі відчути ці емоції. Хоч би що ви відчували, це початок. І доволі хороший. Я знаю, що сказати собі «я тебе люблю» – це важко для багатьох із вас. А ще я знаю, що ви спроможні це зробити. І невимовно пишаюся вами і тим, яких зусиль ви докладаєте. Обіцяю, що надалі працювати із дзеркалом стане простіше.
Утім, якщо вам занадто важко сказати «я люблю тебе», почніть із чогось простішого. Спробуйте, наприклад, таке: «Я хочу собі подобатися. Я бажаю навчитися тебе любити». Раджу вам, дивлячись у дзеркало, уявляти, що розмовляєте з дитиною, яка ходить у дитячий садок. Уявіть себе цим маленьким дошкільням. А тепер, використовуючи своє ім'я, скажіть цій внутрішній дитині: Ім'я «Я люблю тебе. Я дуже, дуже тебе люблю». Що більше ви практикуватимете роботу із дзеркалом, то простіше вам ставатиме. Але пам'ятайте, що на це знадобиться час. Ось чому краще взяти за звичку частіше працювати з дзеркалом. Робіть це, щойно вставши вранці з ліжка. Хоч би куди ви ходили, носіть із собою кишенькове люстерко, щоб мати змогу часто виймати його та говорити собі сповнені любові афірмації. Стверджуймо разом: Я прекрасний, я дивовижний, мене легко любити. Або Я прекрасна, я дивовижна, мене легко любити. Вправа для роботи з дзеркалом на другий день. Перше. Станьте перед дзеркалом у ванній. Друге. Погляньте собі в очі. Третє. Використовуючи власне ім'я, вимовте таку афірмацію. Ім'я «Я люблю тебе. Я дуже, дуже тебе люблю». Четверте. Тепер протягом кількох секунд промовте ще двічі або тричі. Я дуже, дуже люблю тебе. Ім'я. П'яте. Повторюйте цю афірмацію знову і знову. Я хочу, щоб вам вдалося її промовити принаймні 100 разів за день. Саме так, 100 разів на день. Знаю, що на перший погляд це страшенно багато, але, чесне слово, 100 разів на день – це легко, щойно ви призвичаєтесь. Шосте. Тож щоразу, коли проходите повз дзеркало чи бачите своє відображення, просто повторюйте цю афірмацію. Ім'я «Я люблю тебе. Я дуже, дуже тебе люблю».
Коли вам важко сказати собі «я тебе люблю», це найімовірніше тому, що ви себе засуджуєте, повторюючи старі негативні повідомлення. Не додавайте собі клопоту та не засуджуйте себе ще й за ці думки. Просто розслабтесь і віддайтесь афірмаціям. Пам'ятайте, що ви цілком поринули в промовляння афірмації, яка є правдивою. А правда полягає в тому, що ми справді любимо себе, коли себе не засуджуємо. Під час виконання вправ із дзеркалом варто тримати під рукою хустинку, адже ця робота може зачіпати заживе. Часто вона викликає вкрай глибокі емоції. Річ у тому, що до себе ми могли ставитися недобре. Тож, заново починаючи любити себе, усвідомлюємо, як давно не відчуваємо до себе любові. І це викликає певний смуток. Але сум наш виходить. Тож дозвольте собі мати ті відчуття, які у вас є, і прийміть їх, не засуджуючи. Робота із дзеркалом – це суцільна любов до себе та прийняття себе. Раніше я вже пропонувала вам працювати із дзеркалом рано вранці. Мабуть, саме на світанку це робити найважче, адже ми відчуваємо, що о цій порі маємо не найкращий вигляд. Однак це лише судження, а самі вправи із дзеркалом полягають у тому, щоб дивитися в нього без суджень, щоб мати змогу бачити, які ми є насправді. Сила всередині вас. Вправа для виконання в зошиті на другий день. Життя дуже просте. Що ми віддаємо, те й отримуємо навзаєм. Запишіть у зошиті відповіді на такі запитання. Перше. Що ви хочете такого, чого не отримуєте? Друге. Чи існували, коли ви дорослішали, певні правила щодо заслуговування чогось? Чи доводилося вам завжди виконувати певні умови, аби щось заслужити? Чи відбирали у вас щось, коли ви поводились якось не так? Третє. Чи мали ви відчуття, що заслуговуєте на те, щоб жити, щоб радіти? Якщо ні, то чому?
Відповідаючи на вище наведені запитання, відстежуйте емоції, які відчуваєте. Запишіть їх у зошит. Сердечна думка на другий день. Я заслуговую. Іноді ми відмовляємося докласти бодай якихось зусиль, щоб створити собі хороше життя, бо вважаємо, що не заслуговуємо на нього. Переконання, що ми цього не заслуговуємо, часом виходить із досвіду раннього дитинства. Ми можемо обманювати себе чиїмись чужими поглядами чи думками, які жодним чином не пов'язані із нашою реальністю. Заслуговувати не має нічого спільного з бути хорошим, а перешкоджає нам небажання отримувати усе добре в житті. Дозвольте собі приймати хороше незалежно від того, заслуговуєте ви на нього чи ні, на вашу думку. Медитація на другий день. Коло любові. Побачте себе, як ви стоїте у цілком безпечному просторі. Відпустіть свої тягарі, біль і страх. Відпустіть старі негативні сценарії та залежності. Побачте, як вони відпадають від вас. Потім побачте, як стоїте у цьому безпечному місці із широко розкритими руками, говорячи: «Я відкритий для сприйняття». Готові говорити про те, що хочете, а не про те, чого не хочете. Побачте себе цілісними, здоровими та умиротвореними. Побачте себе наповненими любов'ю. І в цьому просторі відчуйте зв'язок з іншими людьми світу. Нехай любов у вас переливається від серця до серця. І коли ваша любов виходить, знайте, що вона повертається до вас помноженою. Надсилайте всім утішні думки та знайте, що ці думки повертаються до вас.
На цій планеті ми можемо перебувати в колі ненависті або в колі любові та зцілення. Я обираю бути в колі любові. Я усвідомлюю, що всі ми хочемо того самого – відчувати мир і безпеку та творчо виражати і реалізовувати себе. Побачте, як світ стає дивовижним колом любові. І це так і є.